Ось головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський провів розмову у форматі відеозв'язку з представниками військового командування Британії, Франції та Німеччини. Обговорювали зміни на фронті, а також поточні потреби ЗСУ в озброєнні, військовій техніці та боєприпасах, написав генерал Сирський у Фейсбук. Він також додав, що отримав підтвердження від європейських військових щодо продовження практичної підтримки України. Ну і на тимчасово окупованих територіях українці відзначають день народження Тараса Шевченка, національного символа письменника та художника. Активісти руху «Жовта стрічка» провели акцію спротиву. Привітання з'явилося на пам'ятнику Шевченка в Євпаторії, на вулицях Мелітополя, Алчевська, Жданівки, Сімферополя, Севастополя та у населених пунктах Херсонщини. Поширюють у соцмережі також рядки відомих віршів Кобзаря, які знає кожен українець. Так, ну що ж, ми продовжуємо наш ефір. І президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп розглядає можливість виведення 35 тисяч американських військових із Німеччини та їх передислокацію, увага, до Східної Європи, а зокрема в Угорщину, повідомляє The Telegraph із посиланням на джерела в Білому домі. Видання зазначає, що цей крок може загострити відносини з Європою, а Угорщина, де прем'єр Віктор Орбан блокує допомогу Україні та підтримує зв'язки з Росією, розглядається як пріоритет для базування військ. Крім цього, джерела видання європейської дипломатії повідомляють, що США можуть вивести з Європи значну частину військового контингенту, який був розміщений там після початку повномасштабної війни в Україні.